Збірна Полтавської області ВК "Решетилівка-Барком-Кажани" відіграла два матчі в четвертому турі в найвищому волейбольному чемпіонаті України Суперлізі. У першому поєдинку решетилівці розгромно програли харківській команді «Юридична академія» три нуль.
Зовсім незрозуміло, у нас вже який тур іде тенденція на те, що ми набираємо, доходимо до кінцівки партії, набираємо там двадцять-двадцять два очка, і у нас е, ми зупиняємося. Чого ми зупиняємося? Чого не вистачає? Може наняти спортивного психолога, провести якийсь з ними тренінг.
В другому матчі четвертого туру ВК "Решетилівка" протистояла тернопільській команді «Поліція охорони ЗУНУ». Решетилівці, на думку букмекерів, були явними фаворитами, але у підсумку програли з тим самим рахунком три нуль. За підсумками чотирьох турів у збірної Полтавської області ВК "Решетилівка-Барком-Кажани" лише дві перемоги, шість поразок, шість набраних очок та восьме місце в турнірній таблиці. Показати кращий результат в грі решетилівці зможуть вже незабаром. Із двадцять шостого по двадцять восьме грудня ВК "Решетилівка" вдома прийматиме Кубок України.